Дане відео буде актуальне для призовників. Давайте швидесенько розберемося з основними питаннями, які у вас виникають. Призовниками є ті чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають приписне. Якщо ви обмежено придатний, у вас є військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, це відео не для вас, ви військовозобов'язаний. Далі, коли ми говоримо про призовника, то до досягнення двадцяти п'яти років вас не можуть бронювати, рівно як не можуть і мобілізувати, але ви не можете так само оформити собі відстрочку. Все це стане вам доступно, коли вам вже буде двадцять п'ять років. І варто розуміти, що у випадку з броню і бронюванням вам треба розуміти, що по приписному вас ніхто забронювати не зможе, вам треба буде отримати військовий квиток. Коли ви з'явитеся до Т Ц К і будете проходити В Л К, в подальшому вони будуть вам видавати військовий квиток, документи від підприємства, будь-які, окрім діючого бронювання, яке ви отримати не можете. Це я говорю про гарантійний лист, якесь зобов'язання вас забронювати в майбутньому, готовність це зробити. Вони юридичної сили не мають. І вас може Т Ц К запросто мобілізувати одразу після проходження В Л К та отримання військового квитка. Ситуація з особами, які мають право на відстрочку, трошки інша. Зверніть увагу, що ви, в принципі, можете спочатку направити свою заяву на відстрочку поштою, отримати відмову в силу того, що ви не стоїте на обліку, вже тоді приходите в Т Ц К, проходити В Л К, отримувати військовий квиток і в подальшому повторно подавати заяву на відстрочку і отримувати свою відстрочку, тоді все буде окей. В принципі, це найбільш адекватний спосіб, алгоритм попередити Т Ц К завчасно право на відстрочку, і вони про це повідомлені вами ще до моменту, коли ви прийшли проходити В Л К.